Планета кіно це щось. З неба упав холодильник. Клімат змінюється. О, хлопці. Ой, як же ви виросли? Допоможіть знайти діри, які зникли. Як діри можуть зникнути? Остерігайтеся людини в білому пальці. Він відмовився йти до стоматолога. <ріст> <ріст> Що там відбувається? Ваш сен, чорну тіру, який усе зникає. Воно поглинає все.